Йде деградація, деградація всіх державних структур. Корупція в нас завжди була, але вона росла. А зараз говорити про корупцію непристойно, бо це стиль життя всієї влади. І насамперед вона починається, кажуть, ой, там президент. Знаєте, як президент, якщо б він не переносив корупцію, то з тим злом можна навести порядок через кілька місяців.
Легко, запрацьовує
Ну, але ж, ну, що ту людину зв'язує Україною?
каральна юстиція і все, до побачення.
Де таке бачено, що президент отримав маєток свій в Італії, нерухомість в Парижі, в Лондоні, гроші в офшорах. Ну про що тут говорити? Про яку державність? Людина, яка не має жодного відношення до української культури. Знаєте, коли вона не інтегрована в українську культуру, таку людину не можна допускати до влади. Бо вона, це є причина, вона буде корумпована, бо в неї, якщо немає, знаєте, гуманітарних цінностей, то в неї що є? Гроші.
Ну так.